Голова комітету Палати представників США заявив, що після 19 січня компанії Google та Apple повинні будуть видалити застосунки TikTok зі своїх додатків магазинів. Саме 19 січня набирає чинності закон, який зобов'язує китайських власників TikTok продати платформу американським компаніям. В разі відмови застосунок може бути заблокований у США.
Конгрес рішуче діє для захисту національної безпеки Сполучених Штатів та американських користувачів TikTok від впливу Китайської комуністичної партії.
Історія з TikTok вже спричинила суперечки між частиною республіканської партії, яка вимагає запровадження санкцій проти китайської соцмережі, і обраним президентом Дональдом Трампом. У 2020 році він заборонив завантаження TikTok у США, але тепер звернувся до Верховного суду з проханням відкласти виконання закону. Чому ж так сталося, що Трамп, відомий своєю антикитайською риторикою, раптово змінив свою позицію? Він сам пояснив це досить цинічно, але водночас просто. Саме завдяки TikTok йому вдалося здобути підтримку молодого покоління виборців.